Дитячі спортивні костюми Америка. Кофточка іде худі з капюшончиком. До серединки замочок розстібається, вік десять одинадцять, рукавчик така легенька резиночка, карманчики кінгуру, внизу також легенька резиночка. Тканинка йде така досить м'якенька, приємна до тіла. Вони йдуть вже весняненькі. Також штанці йдуть з карманчиками, кулісочка підтягується. Внизу також іде легенька резиночка. Йдуть в сіренькому кольорі чотирнадцять-шістнадцять рочків, десять дванадцять, десять дванадцять, в такому ще кольорі є десять дванадцять, десять дванадцять, десять дванадцять, чотирнадцять шістнадцять і такий колір, такий шість сім.